Дуже дякую організаторам, що заїку поставили в кінці. Є ті, хто спішить на метро? Поаплодуйте, є таке є? Можете йти вже. Бо то надовго. Якщо що, я вам хочу сказати, що мій виступ може закінчитися у будь-який момент. Я просто на самому відповідальному слові можу загубитися. Одного разу до мене підійшов глядач і каже: дикція фігня. Я чесно, я не думав, що можна не чітко заїкатися. Я не думав, я собі подумав, що люди такі, він заїкається чи жує? Чули прислів'я, може таке слово не горобець, ну там. То мені здається, що мій горобець дуже, дуже кволий. Я такий, а ну? Ей, іди сюди, вставай до того. Якщо тако про мене у двох словах, то щастя любить тишину. Да. Ще мене на цьому проєкті дуже не люблять коміки, бо їм для виступу треба написати 4 сторінки, а мені згадати 2 приголосні. І зовсім недавно у мене заніміла ліва рука, дуже сильно почала боліти голова, і я подумав, що у мене інсульт. І я свою дружину, коротше, кажу своїй жінці, що почитай симптоми, бо, ну, зараз все. І вона читає, і там, <laughs> цитую, один з симптомів інсульту – невиразна мова. Походу, мене вже інсульт давно не відпускає. Я гладкий, ну, типу, і мені раніше, ніж ім'я, дали кличку. І у мене була кличка Кабан. Вона дуже сильно не подобалась моїй бабусі. І у 6 класі моя бабуся каже, ну, давай міняти кличку. Ми сіли на кухні їсти, вона з миски, я з корита, і І це. І вона мені каже, у мене є три варіанти і варіант Б. Я кажу, який варіант? Ну, кажу, давай. І вона каже, голуб. Я кажу, мінус. Вона каже, яструб. І додає, будеш ходити по школі як хижак. Я їй додаю, кажу, я буду ходити по школі як відлупцьований хижак. Потім вона каже, є ще варіант орел, кажу, мінус. Варіант Б був. І ми з нею зійшлися на орлі. Ви колись бачили гладкого орла? Отого сапсана. І ще маю сестру, згадав. І вона також заїкається, ми з нею рідко бачимося, бо у нас різниця у 20 років, мені 30, їй 10. І одного разу я її запитався, як справи, і вона на мене обіділась, бо думала, що я її кривляю. І знаєте, батьки не водять дітей чомусь, ну, рідко водять до лікарів. І я в цьому бачу проблему. Бо я дуже часто чую від батьків, що моєму 6 років, і ми ще ні разу не ходили до лікарів. Йому не 6, йому 60. Одного разу в мене болів зуб, і я кажу, мама, болить зуб, мама. І мама каже, зараз прийде зубна фея. Прийшов тато, прив'язав одну нитку до дверей, іншу до мого зуба. І добре, що двері відкривала мама. Бо тато міг їх відкрити не в ту сторону, і я ще міг попасти у травмпункт. Чітко два слова. Одружений. Я у стосунках не багатослівний. Я люблю конкретику. І я своїй нареченій був казав на першому побаченні, що я на тебе можу потратити 270 гривень. Не більше, не менше. Поняла? Поняла. На другому побаченні я їй кажу, я на тебе можу потратити 340 гривень і жовті акції. Поняла? Поняла. На третьому побаченні я їй кажу, позич мені 740 гривень. Вона питає, для чого? А я їй кажу, а ти що, не хочеш вже гуляти? Вона каже, ні.
Якось мені позвонив військкомат і каже: бачили вас у Тіктоці. Хочемо запросити на корпоратив. Я пішов на той корпоратив, там були невропатологи. Вони мене питають: ви заїкаєтесь чи п'яні? Я кажу: заїкаюсь. Чим докажете? Я кажу: заїкаюсь. Ну, да. А ще я вам забув сказати, знаєте, от, ну, у кожного з нас є мрія. І у мене є мрія. Я хочу стати депутатом. І перший закон, який я введу, це буде закон про Укрзалізницю. Є машиніст, є провідник і буде, коли я буду, буде провідник, який нюхає ноги і виганяє людей. Зарплата 72 тисячі гривень і 2 відпустки. І ще буде додаткова опція у нього, він буде вишукувати майонез і варені яйці. Ви би таке би підтримали? І я на початку повномасштабної війни пішов у військкомат, щоб стати на облік. І мене у військкоматі зупинив блокпост, це логопед. І коли мені вже вручали військовий квиток, мені комісар каже: а ким ти будеш в армії? Автоматом? Тра-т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 а? Тра-та-та-та-та-та-та-та-та? Я йому кажу: втратили орла. Люди, живіть життя так, аби було що поржати. І будьте самі собою. З вами був Андрій Пілат. Дякую.